О Святий Духу, Духу істини, Духу святості, Духу мудрості і сили, схиляюся перед Твоєю величчю та закликаю Тебе у своє серце й у своє життя. Прийди, Святий Духу, наповни мене Твоїм світлом, щоб темрява цього світу не мала влади над моєю душею. Прийди, Духу любові, і зціли моє серце від усякої образи, від страху й відчаю. Прийди, Духу сили, і утверди мене на дорозі правди, щоб я не вагався у вірі, але завжди свідчив про Твою істину своїм життям. Духу Святий, будь моїм вчителем і наставником у кожному слові, у кожній думці, у кожному рішенні. Даруй мені мудрість, щоб розпізнавати, де добро, а де зло. Даруй мені розсудливість, щоб не піддаватися марним спокусам. Даруй мені відвагу, щоб стояти у правді навіть тоді, коли важко. О Духу Животворящий, торкнись моєї душі і наповни мене святим вогнем. Нехай він горить у мені, щоб я міг світити іншим, хто заблукав, хто втратив надію, хто шукає правду. Духу Божий, будь моєю силою в немочі, моїм миром у тривогах, моїм захистом від усякого зла видимого і невидимого. Оточ мене Твоєю благодаттю і зроби моє серце храмом, де Ти перебуватимеш завжди. Я віддаю Тобі своє життя, Святий Духу. Керуй моїми кроками, моїм розумом і моєю душею. Навчи мене любити так, як любить Господь. Навчи мене прощати так, як прощає Христос. Навчи мене молитися щиро й глибоко, щоб у кожному слові моїм звучала хвала Богу. Духу Святий, прийди й перебувай зі мною нині й повсякчас, бо Ти є Дух життя, радості й істини. Тобі слава і честь на віки вічні. Амінь.